І знову всім доброго часу доби. З вами знову я, Алекс Мосевич. Ми сьогодні говоримо про видавничу діяльність, а саме про комп'ютерні видавничі системи. Сьогоднішні наші кілька пунктів — це колір. В основному колір, прості кольори, керування кольорами. Саме ми сьогодні поговоримо про RGB, систему CMYK або СМИК, кольоророзподіл або конвертацію RGB у СМИК, прості кольори, створення робочого середовища для управління кольорами, калібрування монітора. У теорії кольору існує кілька колірних систем, основними з яких є RGB, Red, Green, Blue, і CMYK, Cyan, Magenta, Yellow and Key. Система RGB. У RGB системі всі опинки спектра виходять зі сполучення трьох основних кольорів – червоного, синього і зеленого – Red, Green, Blue, заданих з різним рівнем яскравості. Ця система є адитивною, тобто в ній виконуються правила додавання кольорів. Сума трьох основних кольорів при максимальній насиченості дасть білий колір, а при нульовій – чорний. Червоний і зелений кольори утворять жовтий, а зелений і синій – блакитний. Ця система застосована для всіх зображень, видимих у минаючому чи прямому світлі. Вона адекватна колірному сприйняттю людського ока, рецептори якого також набудовані на червоний, синій і зелений кольори. Тому побудова зображення на екранах моніторів, у сканерах і інших оптичних приладах відповідає системі RGB. У комп'ютерній RGB системі кожен основний колір може мати 256 градацій яскравості. Це зв'язано з особливостями обробки інформації в комп'ютері. 256 градацій відповідають 8-бітному режиму. Система СМИК. У поліграфії доводиться мати справу з фарбами, накладеними на папір, тобто видимими у відбитому світлі. Тут кольори взаємодіють уже у інших закономірностях. У системі СМИК у якості складених чи триадних кольорів обрані блакитний, пурпурний і жовтий. Тобто Cyan, Magenta and Yellow. Вони по черзі наносяться на папір, створюючи, в принципі, будь-який потрібний відтінок. Ця система є субтрактивною чи поглинаючою. На практиці, однак, при накладанні трьох складених кольорів виходить не чорний, а темно-коричневий відтінок. Тому до триадних кольорів було додано четвертий чорний black, який називається також Key Color, тобто ключовий колір. А вся система одержала назву CMYK – Cyan, Magenta, Yellow and Key Color. Білим у даному випадку є колір чи паперу, або того матеріалу, на який наноситься фарба. Насиченість кольору в системі CMYK вимірюється у відсотках, так що кожен колір має 100 градацій яскравості. Складені фарби, застосовувані в різних країнах, розрізняються відтінками. У Європі прийнята система Euro-Standart, у США SWOP, тобто SWOP і Euro-Standart. Кольоророзподіл чи конвертація RGB CMYK. Кольоророзподілом називається розкладання кольорового зображення з режиму RGB на чотири складені фарби CMYK, що потім з'єднуються при друку. Утворити багатобарвне зображення. Багато відтінків створені колірної системи RGB не вдається передати при друку, тому нерідко прекрасні фарби малюнка на моніторі після друку виявляються бляклими. Перехід з RGB у CMYK здійснюється через спеціальні програмні фільтри, де враховуються всі майбутні установки друку, система основних триадних фарб, коефіцієнт розтискання крапки, баланс фарб, спосіб генерації чорного кольору, а також максимальний рівень фарби і інших установок. Кольоророзподіл дуже складний процес, тому якість готового зображення багато в чому залежить від досвіду оператора, правильного калібрування всієї системи і майстерності друкаря. Прості кольори. Як уже зазначалось, при друку триадними фарбами відтворюються не усі відтінки. Тому для більш точної передачі якого-небудь відтінку застосовуються так звані прості спот кольори, отримані шляхом попереднього простого змішування фарб у змішувачі. Існує кілька систем простих кольорів, найбільш розповсюджена із них – це система Pantone, у якій кожна фарба має свій цифровий код. Допускаються каталоги простих кольорів, що допомагають користувачу підібрати потрібний відтінок, а потім, скориставшись кодом, замовити потрібну фарбу. Так, зокрема, друкується золотий чи срібний колір. При кольоророзподілі плівки з простими кольорами виводять додатково чотири основних. Самі спот-кольори також можна піддавати кольоророзподілу, однак у цьому випадку вони втратять первісний вид. У Pantone P-A-N-T-O-N-E каталогах для кожного спот-кольору приводиться його чотирифарбовне представлення, що дозволяє визначити, як буде виглядати даний колір при кольоророзподілі. Створення робітничого середовища для керування кольорами. Організація вашого робочого місця може вплинути на суб'єктивне сприйняття екранних і друкованих кольорів. Щоб забезпечити стабільну і високу якість кінцевої продукції, постарайтеся виконати наступні рекомендації.
Стежте за освітленістю вашого робочого місця. На сприйняття екранних кольорів можуть вплинути як сонячне, так і електричне світло. По можливості обмежте проникнення сонячного світла і забезпечте рівномірне висвітлення кімнати. Щоб уникнути появи на екрані жовтуватого відтінку, що звичайно дають флуоресцентні лампи, намагайтеся підтримувати в приміщенні освітленість колірною температурою 5000 градусів до. Дуже важливо, щоб стіни і стеля у вашому приміщенні були пофарбовані в нейтральні кольори, оскільки вони можуть вплинути на сприйняття як екранних, так і друкованих квітів. Найкраще, якщо кімната, призначена для перегляду і аналізу друкованої продукції, буде пофарбована у поліхроматичний сірий колір. Добийтеся того, щоб інтенсивність світла у приміщенні відповідала інтенсивності випромінювання екрану монітора. У такий спосіб ви зможете забезпечити рівні умови для перегляду і порівняння усіх версій зображення, тонових оригіналів, екранних зображень і друкованих відбитків. Заберіть з екрану все текстурне тло. Дрібні текстурні елементи чи яскраві кольори, що оточують зображення, будуть заважати його нормальному зоровому сприйняттю. Задайте для робочої області екрану колірну схему, що складається з нейтральних сірих тонів. На будь-якому моніторі є два регулятори: контраст, що керує загальною інтенсивністю випромінювання, і яскравість, що визначає зміст чорного кольору на екрані. Відкрийте будь-яке зображення, у якому переважають чорні тони. Налаштуйте регулятор яскравості таким чином, щоб одержати на екрані 100% чорний кольор. При цьому слідкуйте за тим, щоб інші кольори не стали надмірно темними. Зафіксуйте положення регулятора за допомогою шматочка липкої стрічки і налаштуйте контраст за своїм розумом, розсудом з урахуванням інтенсивності світла в приміщенні. Калібрування монітора. Монітор з самим інформативним інструментом, що дозволяє найбільш точно побачити ті є найінформативнішим інструментом, що дозволяє найбільш точно побачити ті відтінки кольорів, які будуть надруковані. Кольоровий принтер, що дозволяє адекватно відображати кольор, коштує поки дуже дорого і не для усіх доступний, тому найкраще визначити якість майбутнього зображення по моніторі. Калібрування монітора виконується або за допомогою зовнішньої системи, коли на екрані кріпиться фотоелемент, а потім запускається спеціальна програма, що калібрує відеокарту, або програмою, що включені в каталог Color Settings Monitor Setup програми Adobe Photoshop. Більш докладно можна почитати в інтернеті про калібрування.
Далі ми будемо говорити про шрифт, типометричні одиниці, основні терміни, шрифт, групи шрифтів, пропорції шрифту, оформлювані, ефекти оформлення, розмір шрифту, внутрішнє наповнення і насичення шрифту і поради з використання шрифтів. Але це все у наступному відеоуроці. Дякую за увагу. З вами був Мосевич Олексій. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, ставте пальці догори. На каналі ви також можете знайти дуже багато різної цікавої інформації. Дякую за увагу. Будьте щасливі, завжди будьте радісні і посміхайтесь життю. До наступного відео.